Ми горіли в димі неону, світло блимало ми в іконі, тіла плили, мов хвилі в зоні, але вже не те, не ловить тони. Ті біти були, як серце в скроні, ти мені танула, як долоні, все було просто без іронії, тепер лиш спогад у телефоні.
Techno вже не те, не ріє, як раніше. Ти не на дотик, ти вже в тіні дише. Світло блимає, а я не чую більше. Techno вже не те, бо без тебе тиша. Techno вже не те, не ріє, як раніше. Ти не на дотик, ти вже в тіні дише. Світло блимає, а я не чую більше. Techno вже не те, бо без тебе тиша.
Стіни дихали басом, ми літали між трасом, пульс ішов не по часу, а тепер все інакше. Змінились треки, змінилась мода. Я все чекаю ту ніч, ту воду. Де ти мій ритм, де ти свобода, де мовили той стан народу.
Techno вже не те, не ріє, як раніше. Ти не на дотик, ти вже в тіні дише. Світло блимає, а я не чую більше. Techno вже не те, бо без тебе тиша.
Там, де ми лиш дим і фари, наші сни тепер сценарій. Я ловлю твій слід між дарів, але techno вже не рай.
Світло б'є в лице, я не танцюю, цей біт без тебе не рятує. Все ще бачу, як ти пливеш у димі, та techno вже не те, і ми не тими.